Вітаю, друзі! І сьогодні в мене на огляді ось така цікавенна е, точилка від е, Work Sharp. Work Sharp – це американський бренд, але робиться воно в Китаї. Хоча робиться з досить таки хорошим контролем якості, і е, речі дійсно класні, продумані, досить великий такий модельний ряд є у даного бренду Work Sharp. У мене вже був огляд на ось таку кишенькову компактну точилочку з мусатиком керамічним і з алмазним таким брусочком. Також три торкса є в комплекті і бітотримач. Огляд у мене вже давненько є на каналі, в описі залишу посилання. Наступний момент – це ось така точилка, вже типу більш просунута, в неї вже дві різних зернистості алмазних бланків, тобто один другий. Далі є два різні керамічні мусати і ще й різні там форми цих керамічних мусатів для плейнових, для серейторів і навіть для рибацьких гачків. Також є навіть бланк зі шкірою, через, на якому можна трошечки шліфонути ваш ніж. Коротше, тож, теж дуже цікава штука, вже типу більш просунута, ніж оця проста кишенькова, але в кишені вже не поносиш, це вже такий типу рюкзачний е, варіант. Посилання на огляд також буде в описі до цього відео, переходьте, подивіться, дуже цікаві точилки. Ну і в даному випадку це вже наступний рівень заточки ножа, тобто попередні точилки це такі прямо в польових умовах, щоб повернути ножу здатність хоч якось різати. Але якісно тими точилками не наточиш, тому що там буде дуже важко витримувати кут заточування і, ну, так чи інакше, ідеального заточування професійного у вас не вийде. Щодо оцієї точилки, також професійного заточування тут не вийде. Вона все-таки трошечки не дотягує до професійного рівня, але, ну, можемо сказати, напівпрофесійний рівень, тобто тут уже буде фіксований кут заточки, тут уже є поворотний механізм і також е, три різних зернистості. Якщо не помиляюсь, дві у нас е, алмазні і одна е, керамічна і керамічний камінь. Так. В принципі, що ж, розпаковуємо, дивимось, і також сьогодні я нею спробую заточити ножа, подивимось на практиці, як вона буде працювати, ну і як все це виглядає, зараз ми побачимо в огляді. А перед тим, як почати огляд, як завжди хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список зараз буде на екрані. Також особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу, це Start Guns, Ingul, Terran Blade, бі пі ес Knives і також Guns Hub. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту для вас. Тому, якщо є бажання та можливість долучитись до спонсорства, посилання для цього буде в описі під даним відео. Е, на цьому переходимо до огляду. Погнали!
Поставляється точилка ось в такій картонній коробці, ну і в принципі в цій же ж коробці вона й буде зберігатись, тому що там досить такий е, зручний ложемент. Е, лицева сторона, сама точилка, якась інформація англійською. Тут ми можемо бачити для складаних ножів, для кухонних ножів і навіть для філейних ножів. По боках теж є певна інформація, хто хоче, ставте на паузу, роздивляйтесь, читайте, але навряд чи хтось це буде, в принципі, робити. Е, на задній стороні у нас є навіть невеличка інструкція, що, з чого складається, тобто склад цієї точилки. Також бачимо, що три роки гарантії нам пропонують. Ну і, в принципі, по упаковці, я думаю, все. Зараз я розпакую її. Це буде значно цікавіше, ніж роздивлятись просто коробочку. Щось не хоче виїжджати. Ось ця частинка заважає трошки. Так, все, поїхала. Так, в коробці більше нічого немає. Ну і, в принципі, ми маємо ось такий е, пластиковий ложемент. Також тут в комплекті в коробці є інструкція. Інструкція вже така доволі е, детальна на різних мовах, якщо я правильно розумію. Здається, там англійська, німецька і може ще якась третя. Ну, але інструкція нам не дуже важлива, в принципі, і так розберуся з цією точилкою. Значить, в цьому самому ложементі ми бачимо, підставка виглядає наступним чином, зроблена з пластику, бачимо бренд Work Sharp і також гумові такі ніжки, щоб вона не, ну, щоб не, не скользила, не ковзала по столу. Також тут є певна защолка, її зараз покажу, навіщо вона потрібна. Далі основна частина – це поворотний механізм і це підйомний механізм. Як бачимо, тут вказані градуси, які можна виставляти на даній точилці. Ну, як тут вказано, від п'ятнадцяти до тридцяти градусів, чого більш ніж достатньо для заточування майже будь-якого ножа. І з цієї сторони ще якісь у нас риски є, також, тобто якісь там, не знаю, щось можна і по них визначати. З правої сторони логотипчик Work Sharp, ззаду нічого немає, і з лівої сторони також логотипчик Work Sharp. Далі це, власне, сам тримач, затискач для ножа, який кріпиться на магнітах і який, власне, і обертається з затиснутим в ньому ножем. І, мабуть, головна деталь – це, власне, заточувальні камені, штанга і ось таке, типу, руків'я. Тут також є логотипчик Work Sharp. Тут ми бачимо триста двадцята зернистість, алмазний брусок. Далі воно повертається шістсота зернистість. І третій – це керамічний брусок уже для поліровки. Тобто тут у нас є для заточування триста двадцятий, для фінішу шістсотий і вже за бажанням для поліровки у нас є кераміка, щоб уже там е, наводити прямо красу.
Все, в комплекті більше нічого немає. Збирається дана точилка дуже просто, дуже елементарно. Тут в оцій головній частині у нас є певний паз, який ми вставляємо в підставку, і далі на оцю защолку просто її заклацаємо. Воно фіксується, воно тепер тримається. Сам тримач, затискач для ножа просто вставляється і просто фіксується там на магніті. Поворотний механізм працює наступним чином. Позаду є така типу кнопка, натискаємо її і провертаємо. Обертається він не на триста шістдесят градусів, а тільки на, виходить на сто вісімдесят. Тобто по кругу ми крутити не можемо. Тільки виходить вліво, перевернули, поточили цю сторону, перевернули назад, точимо знову цю сторону. Ну і ось ця штанга, у неї тут є м, таке посадкове місце, якщо можна так виразитись, фіксується також магнітом. І далі не сама штанга їздить, а оцей тримач для каменів їздить по ось цій штанзі. Ну і ось так воно, власне, і працює. Е, якоїсь парковки немає, ну, в принципі, то не критично, є невеличкі люфти, але знову ж таки нічого страшного немає. Е, кут заточування регулюється ось цим е, гвинтом. Я думаю, регулюється він досить приблизно, тобто маємо двадцять-двадцять п'ять градусів, між ними маємо вже ось ці поділки, мабуть, там типу двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, мабуть, для того вони є. Ем, так, схоже на те. Але при цьому все одно невеличкі люфти ось цієї всієї схеми є. Ну, як я вже й казав, це трошечки не дотягує ця точилка до професійної, а, так би мовити, напівпрофесійна. Ніж затискається ось цим гвинтом. Його ми можемо відпустити. Відпускається він чомусь вправо, а не вліво. Тут якийсь папірець, на ньому щось має бути навіть написано. І е, маються м, ось такі губки. Там всередині навіть гумова вставка є. Досить товстий ніж можна сюди затискати. В принципі, з цим проблем ніяких не має бути. Я вже не знаю, якої товщини, але, ну, мабуть, будь-який ніж можна сюди впихнути. Всередині в губках є, до речі, гумові вставки, які будуть більш надійно фіксуватись до ножа. Сам же ж цей фіксатор зроблений, схоже, як з якогось алюмінію, ну і корпус уже в нього пластиковий. Що ж, в принципі, з оглядом все. Ось таким чином виглядає дана точилка. Я думаю, хто хоч якось точить ножі, той вже зрозумів, як воно все працює. І заточувати буду ось такий ніж. Це мені побратим дав для заточування. Е, яка тут сталь, невідомо. Це так званий зекпром, тобто незрозуміло з якої сталі. Е, папір а чотири.
Він ріже, але от прямо, е, прямо скубе. Тобто більш-менш ним щось порізати можна, але його не назвати прямо гострим. Тому, власне, хочу його і гарненько заточити ось цією точилочкою. Встановити ніж, до речі, зручно, можна просто зняти ось цей фіксатор для ножа і вже просто в руках собі надійно затиснути даний ніж. Він досить вузенький, даний фіксатор, тобто якісь там дуже великі ножі вже на цій точилці не заточиш. Ну, але, як я вже неодноразово повторяю, це не є якоюсь там професійною точилкою, це скоріше напівпрофесійний варіант, це набагато краще, ніж ось такі польові точилки, але все-таки не дотягує до прямо повноцінних професійних заточних систем. Хочу сказати, що у Work Sharp є така система, вона виглядає схожим, має схожий вигляд з цією, але там уже у нас все набагато, набагато якісніше виконано, ну але й коштує вона відповідно дорожче. До речі, можна навіть не обертати цей механізм, а просто його виймати і переставляти ніж. Е, ну, так, ніж я встановив. Починаю заточування, триста двадцятий камінь для початку. І дивимось, як все це буде виглядати. Буду притримувати рукою. М-м, да, мабуть, це буде дуже довго. І кут, схоже, тут прямо градусів двадцять п'ять на сторону. Трошечки підрегулюю. Да, схоже, що кут був дійсно двадцять п'ять градусів на сторону. Одну сторону ніби доточив триста двадцятим алмазом. Тепер мені треба перевернути. І ось тут є певна незручність. Мабуть, треба просто знімати цей тримач, відставляти і тоді обертати ніж. Так, не проходить, ну але, в принципі, нічого страшного. Так як сама точилка компактна і доволі легка, її можна просто підняти, повернути, як нам зручно, так і е, точити. Що ж, далі триста двадцятий, але вже іншу сторону заточую, дуже такий завусенець е, серйозний. Ну і, в принципі, Zekprom, схоже, що зроблений, е, не знаю, зі шматка огорожі якоїсь металевої. Коротше, Обдирається цей метал дуже легко, дуже просто і якоїсь прямо якості в ньому не відчувається, точиться легко, ну і заточку, відповідно, довго тримати він точно не буде. І, до речі, заточений він досить криво був, тому що ближче до руків'я треба реально багато знімати, там прямо зведення от зовсім не те. Всередині більш-менш рівно, і до вістря також там якось, не знаю, воно е, кривенько було заточено, тобто схоже, що на якомусь гріндері все-таки заточився, аби було, і на тому, власне, і все. З обдиркою ніби все, бо прямо дуже швидко знімається метал. Зараз з іншої сторони знімаю завусенець. Да, підвід якийсь нерівний виходить, ну але що поробиш? Це славнозвісний зекпром. Так. Є. Е, що ж, перший етап закінчено. Грубий камінь триста двадцятий, в принципі, пройшовся, ніби більш-менш в мене вийшло це зробити. Тепер перевертаю на шестисотий і проходжусь так само шестисотим алмазним е, брусочком по ріжучій крайці даного ножа. Так. Знову переходжу на іншу сторону. Зручно все-таки, що вона маленька, компактна. Ми можемо зняти тримач камня з штангою і спокійно собі покрутити в руках, роздивитись, можемо витягнути тримач з ножем, подивитись уважненько на ріжучу крайку, яку ми, власне, точимо, чи все тут рівненько, чи все тут гарненько. І ось що я вам казав, ближче до п'ятки широкий такий підвід виходить, далі вужчає, далі ширшає, далі вужчає і до вістря знову ширшає. Це нам говорить про те, що все зроблене, ну, типу, аби було на око. І по відчуттям, знову ж таки, метал знімається ну дуже легко, тобто це щось м'якеньке, я не знаю, там, ну, до п'ятдесяти п'яти роквелів. Що тут за сталь, я не знаю. Ну і зараз можемо бачити вже такий е, досить рівномірний у нас сатинчик по ріжучій крайці. Що ж, продовжую. Думаю, ще зараз декілька разів я пройдуся шестисотим, шестисотою зернистістю, алмазним брусочком. І потім уже можна буде переходити до фінішу керамікою. До речі, хочу сказати, що заточую прямо на суху, ніяких мастил, навіть серветок ніяких з собою не взяв, тому результат не буде прямо супер ідеальним. Але, тим не менш, таким він десь приблизно і має бути. Що ж, ніби щось вдалося наточити. Хоча трошечки намучився я все-таки через те, що ніж прямо, не знаю, який тут метал, знову ж таки повторюсь, але далеко не такий, як хотілося б. Тим не менш, різати він став значно краще, і при цьому хочу сказати, що я його переточив в двадцять градусів, тому що на двадцяти п'яти градусах він був як сокира якась. Переточив на двадцять градусів, це зробив я дуже легко. Це знову ж таки говорить, що сталь тут абсолютно ніяка. Ну, але відео не про ніж, а про точилку, тому зараз певний відгук про неї можу дати. Спочатку почну з недоліків. Перше, це є люфт. Люфт він не те, щоб дуже великий, це дуже критичний люфт для професійної точильної якоїсь системи, але для ось такої напівпрофесійної він, в принципі, може бути терпимим, терпимим. Тобто певна там похибка все-таки буде. А ще з недоліків це те, що кожного разу потрібно знімати штангу, її відкладати і перевертати ніж. Сама ось ця кнопка, вона досить така тугенька, Тобто її треба сильненько протиснути, щоб зробити цей оберт. Ну і в принципі, як варіант, можна просто виймати оцей тримач і перевертати його вже разом з ножем, навіть не користуватися поворотним механізмом. Наскільки все це точно по градусах, знову ж таки важко сказати, тому що своїм кутоміром я так і не зміг все це виміряти, але враховуючи певні люфти, то певна похибка тут все одно буде в градусах. Я ж знову ж таки повторюсь, це не супер точна якась е, система. Наступний момент, що не дуже сподобалось, що не дуже зручно, це така от малесенька ручка для тримання. Тобто реально мені незручно його тримати, до цього треба звикати після великих точильних професійних систем, ну до цього реально треба звикати. Воно маленьке, воно таке все нестійке, трошечки все грає, враховуючи те, що ще й столик у мене грає, то досить, досить багато, скажімо так, певних незручностей. Тим не менше, багато і плюсів у цієї точилки. Перший – це те, що вона компактна. Всі камені одразу з собою, цього цілком достатньо для повного циклу заточування ножа, навіть переточування його під інший градус. Ну, залежить ще від твердості металу, але, в принципі, я думаю, можна буде будь-який ніж переточити при певному бажанні та наполегливості. триста двадцятим зерном ми задаємо форму ріжучій крайці. Далі, власне, шестисотою ми е, заточуємо його, щоб він був гострий. Тут прямо можна гарненько постаратися і дуже гарно заточити шестисотим камнем. Ну і потім є у нас ще керамічний камінь, ним уже ми робимо е, поліровку, і це вже, в принципі, не є що чимось обов'язковим, це вже більше для е, краси, так би мовити. Так, із плюсів це ще, що є оці обмежувачі, ось ці пластикові шайби на самій штанзі, вони обмежують наш камінь і він не буде вдарятися чи там злітати з ріжучої крайки. Інший недолік – це коли ми доходимо прямо до вістря ножа, то через маленьку площу дуже незручно нам оце саме вістря доводити. Тобто оцей сам моментик, він досить таки важливий і це досить незручно. Так само і по всій ріжучій крайці він у нас може ось так перевалюватись. Тому тут треба прямо відчувати ось цей сам тримач, сильних зусиль не докладати до нього, а так чуттєво заточувати, щоб він у нас не перевертався і не точив ніж гранями, бо то буде не дуже добре. Ну, в принципі, по тримачу, по цій штанзі обертається вона, до речі, досить непогано, там е, приймає певний кут е, теж досить непогано, з цим все окей. Можна капнути сюди якогось мастила, щоб воно легше туди-сюди їздило, але, знову ж таки, ніяких зусиль немає. Ще, можливо, з недоліків, що штанга досить така тонесенька, ну, теоретично її можна зігнути.
Ну, якщо не докладати якихось надмірних зусиль, то, в принципі, їй не має вона гнутися. Але, тим не менш, працювати з нею можна. Самі оці камні, вони, до речі, продаються окремо, тобто, коли ви спрацюєте ось ці комплектні алмазні бруски і керамічні спрацюєте, тоді ви можете купити ось цей, скажімо так, бланк з трьома камнями окремо. Він продається, хоча, я думаю, цих алмазних брусочків хватить дуже-дуже надовго, якщо використовувати, знову ж таки, напівпрофесійно. Це, ще раз повторюсь, не для професійної заточки. Ну, по тримачу, в принципі, все. Нібито сказав. Далі. Далі затискач для самого ножа. Плюс, що він у нас на магніті, плюс, що ось цим барашком ми затискаємо, відпускаємо ніж. Плюс, що тут є гумові вставки, вони досить добре фіксують ніж. Плюс, що ним можна фіксувати навіть від спусків, від обуху, знову ж таки, за рахунок гуми, ніж має досить добре у нас зафіксуватись. І також плюс, що не потрібні додаткові інструменти, не треба з собою там якийсь ще шестигранничок тягати, щоб затискати ключ, встановлювати все це чи знімати. Все це робиться просто руками без додаткового інструменту. Це однозначно плюси і, в принципі, з недоліків тримача для ножа можна відмітити тільки те, що він досить вузький. Тобто для великих якихось ножів вже буде не дуже зручно заточувати, тому що буде перевалюватись десь там на краях і не буде нормально тримати заданий кут. Але дана точилка, ще раз повторюсь, не є професійною і вона, в принципі, не розрахована, як ми бачимо, для заточування якихось великих ножів. Це для таких більш компактних все-таки варіантів. Далі, з плюсів, це те, що є тут розмітка одразу по кутам. Виставляємо кут ми ось цим гвинтом. І, в принципі, виставляти кут досить зручно, попадати в заданий кут також досить зручно, регулювання от прямо класне. З недоліків це те, що воно трошечки люфтить і все-таки певна неточність там є. Але неточність там, ну, доля градуса, не знаю, там нуль два нуль три градуса може воно люфтить. Це не є дуже добре, але е, маємо те, що маємо. А ще також плюс, що все це досить просто розбирається і в розкладеному вигляді займає небагато місця. Складання, розкладання не займає багато часу і не потребує ніякого додаткового інструменту. І це однозначно плюси, тому що можна десь таку заточну систему навіть брати з собою. Да, це не, вона не є якоюсь там прямо портативною, але тим не менш десь там їдете, не знаю, до когось в гості, Можна взяти її з собою, якщо не можете прожити без заточної системи і ви являєтесь якимось заточним маньяком. А щось більш професійне, більш тяжке носити з собою вже буде незручно. Тому на цьому, мабуть, все. Зараз ще раз продемонструю, як вона складається. Все це реально швидко, реально дуже просто. Ніж фіксується просто, все збирається, розбирається реально за якусь там е, хвилинку можна зробити повний цикл розбирання чи збирання даної заточної системи. Ну що ж, друзі, на цьому все. Це була заточна система від Work Sharp, так би мовити, напівпрофесійна. Все ви побачили в огляді, сподіваюсь, все показав. Якщо залишились якісь запитання по ній, то задавайте їх в коментарях. А на цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую ще раз спонсорам мого каналу. Також долучайтесь до спонсорства, якщо маєте бажання та можливість. Ну і на цьому я, мабуть, закінчую. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. З вами був Polikarpovich, з вами була заточна система Work Sharp. Бувайте, до зустрічі, всім всього найкращого.